Знову ж таки пропонуємо вам агат, але вже іншого забарвлення, іншого кольору, і ви бачите це самі. Але це також агат, про який ми з вами говорили там декілька секунд тому, так? Але ми вже бачимо, що він має зовсім інші форми, він має зовсім інше забарвлення, так? Але по складу взагалом, в принципі, все те саме. Але ви знаєте, що колір змінюється лише тоді, коли природній хімічний склад зовсім інший. Так, погляньте, будь ласка, ще раз, він дуже добре переливається. Це знову ж все-таки кракелю... Перепрошую, кракельований полуничний вже агат. Ось, так, тому давайте, ну, більш детально його роздивимось, згодом я його одягну ще на себе. Довжина його сорок п'ять сантиметрів, якщо взяти лінійку, так, і поміряти сам цей камінчик по діаметру, то виходить один і один і два підіймаю вам. Угу. Чи більше, можливо, але мені показує, не знаю, як вам, один і три, один і два, плюс-мінус, десь і так. От. Тобто хороший діаметр, так, також невеликий, ідеальний підібраний. Я взагалі рада, що наші майстри, які виготовляють, вони підбирають прям ідеально. От. Тому е, такий агат полуничного кольору взагалі е, я не бачила. Я бачила, там було зеленого кольору, такого бурого. Потім ми з вами в основному бачили чорний, так, тому що чорні дуже цінуються. Ну, полуничний колір – це вже щось таке цікаве. Давайте я його приміряю, бо мені вже не терпиться приміряти такого кольору. Такого кольору я ще не міряла. Так, цей кракельований полуничний агат, довжина якого сорок п'ять сантиметрів. Подивіться на нього. Код цього намиста триста дев'яносто п'ять. Кракельований полуничний агат, довжина сорок п'ять сантиметрів. Якщо ви хочете замовити, телефонуйте на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Номер не змінюється, але раптом до нас приєдналися. Я повторююся, що дзвінки безкоштовні, дівчата, не хвилюйтеся. Любі наші паняночки, які нас дивляться, вони вже знають, і ті, хто завжди в нас купує, так, вони вже знають, що дзвінки безкоштовні та безкоштовна у нас доставка. Тож ми вам пропонуємо саме в цей момент придбати агат. Сьогодні у нас дуже багато е, вибору саме з агату каменю, так, дуже багато різних забарвлень, оздоблень, е, витівок. Він більш, ця пропозиція, вона така більш скляна.
От, ціна в інших магазинах буде коштувати там тисячу шістсот, це, ну, ціна для агату, так? Але це кракельований полуничний агат. У нас ціна, спеціальна ціна тисяча триста. Але ж ви знаєте, що ми, магазин «PROVENCE», телемагазин, робить для вас приємну ціну, так? Ну, набагато нижчу. І зараз знову я шокована, тому що щойно було тисяча триста, а зараз ціна становить на цей агат полуничного кольору п'ятсот сорок дев'ять гривень. Уявляєте, п'ятсот сорок дев'ять гривень ви купуєте собі. Та зараз навіть, якщо чесно, купити собі е, якусь там е, іншу, там, не знаю, прикрасу, ви заплатите втричі більше, так? Навіть не з каменю, а це з каменю. Магазин «PROVENCE» робить вам пропозицію п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тож замовляйте код товару триста дев'яносто п'ять, е, намисто кракельований полуничний агат, довжина якого сорок п'ять сантиметрів. І телефонуйте обов'язково на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І нагадаю, що доставка в нас безкоштовна і дзвінки також. Тож у вас є можливість придбати цей полуничний агат не такий, як у всіх. І ви будете відрізнятися, у вас буде родзинка саме зараз, в цей момент. А ми рухаємося далі, тому що там ще є декілька цікавинок.